Це, блядь, мій велосипед, амортизатор присутній. Ну, присутній фактично, він там не работав ніхуя, ви поняли. Горняк нахуй. Нахуй. Чат, і тут ми починаємо. І тут, знайомтесь, Валерій Shabunevych, вік 13 років, місто Біла Церква. Конкретно зараз Валерій перебуває на морі в Одесі. Конкретно в Одеській області, місто Затока, зі своїми батьками. Тут Валерій намагався записати влог, але у нього ніхуя не вийшло, тому що він не вімкнув, сука, відеозаписувальний режим. Він просто себе сфоткав, блядь, розумієте? Чат, тут ми вже починаємо. Тут це легендарне місце, ми дійдемо до відосів, ви поймете чого. Всі влоги в основному на фоні цього гаража обриганого, сука, ржавого, блядь, зняті. Ви розумієте, оце реально скуфи почати, дитині 13. Ніхуя собі пачка на 13 років, ви що, вообще? Чат, вообще, чому ти в 14 виглядаєш на 20, чат, ви що вообще, блядь? Я щас виглядаю на 20, хоча мені 24. Тут я виглядаю на 9, хоча мені 10. Наче буха, сука. <laughs> Пожалійте дитину. Ну, я розумію, вам на мене похуй, ви дитину пожалійте, ви що? До речі, майже всі фотки, я вас попереджаю одразу, майже всі фотки були там, де я закусую губу. Я тупо не знаю чого. Але тоді в Білій Церкві так фоткались всі. Розумієте? Блядь, кожна людина. Тільки щолка змінилась, блядь, ну що ви пишете? Якщо голосно говорити з цього носа,